У громаді з'явиться ще один міський автобус. Благодійники зі Швеції привезли до Тростянця комфортабельний пасажирський бус на 60 місць. Волонтери зібрали донорські кошти, на які і був закуплений транспорт. Голова Тростянецької громади зустрівся із шведськими партнерами у Пирятині.
Шановні друзі, сьогодні ми зустрілися з нашими шведськими колегами, партнерами, друзями, які вже не перший раз допомагають Тростянцю. Це організація Skånska Vidare till Ukraina, яка допомогла нову партію привозити нашому місту допомоги. Автобус, який буде служити нашому місту, а також для служб територіальної оборони автомобіль, якими будуть працювати хлопці, щоб збивати шахедів. Тому я від імені нашої громади дякую цим чарівним дівчатам, хлопцям за те, що вони не побоялися їхати в таку далеку дорогу і вже вкотре допомагають нашій Тростянецькій громаді. Величезна вам подяка, що ви робите дуже гарні справи для України. Дуже вам дякую. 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 Дякую.
Сьогодні ж шведські благодійники привезли не лише автобус для громади, а й позашляховик для мобільних вогневих груп нашої територіальної оборони.
Ми тут для того, аби передати цю машину Швеції до української організації. Ідіть вперед, ніколи не здавайтеся. Сьогодні тут, аби передати цей великий міський автобус для тростянецьких дітей, для їх перевезення. І сьогодні цей автобус є символом свободи в Україні і в інших країнах. Ми дуже раді бути тут.
This is the key. Thank you. And this is the papers.
Thank you.
Thank you so much. I hope the bus will make difference in Trostianets.
Ми також, в свою чергу, дуже-дуже раді вашому приїзду, раді вашій допомозі, раді тому, що ви поряд з нами і допомагаєте нам та й всій Україні відновлюватися, йти вперед до перемоги.
Шведська благодійна організація не вперше допомагає Тростянцю. У грудні минулого року вони привозили гуманітарний вантаж, а у лютому 23-го забезпечили пожежну частину новим спецтранспортом. Благодійники разом з представниками влади відвідали Тростянецьку міську лікарню і побачили на власні очі, як швидко відновився медичний заклад після значних пошкоджень.
Я дуже вражена, наскільки лікарня змінилася з першого візиту, наскільки вона виросла, скільки було вкладено туди сил, наскільки працівники працюють професійно і вкладають всю душу у відновлення лікарні. Вони б дуже хотіли таку лікарню бачити навіть у себе в Швеції. І їм дуже сподобалися всі відділення, особливо пологове, в якому ми зараз. І дуже сподіваємося, що вони приїдуть сюди ще раз.
It's amazing to see and I'm touched.
Шведський автобус працює на метані, який є більш екологічним видом палива. Такі автобуси давно їздять по Європі і нещодавно стали з'являтися в Україні. Автогазової заправки в Тростянці поки що немає, проте працює у Сумах. Щоб автобус не їхав до обласного центру порожнім, місто вирішило організувати додатковий маршрут Тростянець-Суми.
Щоб цей автобус їздив не тільки по місту, його треба буде заправляти в Сумах. Щоб він в Суми зря не їздив пустий, ми взяли ліцензію і будемо запускати маршрут Тростянець-Суми. Щоб автобус просто йшов на Суми і не пустий, якісь там визначені дні, хоч може там через день, а інші дні їздив по місту, викатував це паливо і далі знову їхав на Суми, там заправлявся, вертався назад з Сум, везучи наших пасажирів.
У майбутньому салон планують облаштувати валідаторами, аби мешканці громади пільгових категорій за картою мешканця Тростянця могли їздити у деякі дні руху автобусу до Сум безкоштовно. Автотранспортне підприємство найближчими днями проведе техогляд, і містяни зможуть скористатися новим автобусом, який буде курсувати по громаді. Леся Шелест, Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.
Thank you, sir. Thank you so much.